Кожен із наших програмних проєктів, поданих мовою програмування високого рівня Python, які ми створювали на платформі Repl.it, вони містять щонайменше один файл типу крапка py. Зазвичай цей файл головний, він називається main. І нам потрібно навчитися ділитися цим файлом, бо дуже часто ми будемо використовувати прийоми, які дозволяють нам прозвітуватися про виконання нашої роботи. Один із способів звітування – це просто створення знятку екрану, але найкраще прозвітуватися – це коли ми поділимося саме текстом нашої програми. І це можна зробити у два способи. Ми зараз будемо навчатися перед монітором вивантажувати файл на свій пристрій. З вами Volodymyr Bondarenko. Отже, для того, щоб навчитися вивантажувати текст програми на свій пристрій, ми, звичайно, що маємо відкрити наш проєкт, будь-який, яким ми хочемо з вами поділитися. Ну, от ми бачимо, що у нашому проєкті дійсно поки що один єдиний файл. Ми будемо працювати поки що із простими проєктами, які з одного файлу складаються. Називається він main крапка py. І от оцей файл нам треба якимось чином отримати собі на пристрій. Ну і виявляється, що зробити це не так уже й складно. Якщо ми наведемо мишку на назву цього файлу, у нас традиційно праворуч з'явиться контекстне меню, три вертикальні крапочки. От воно нам і допоможе отримати файл на свій пристрій. І для цього ми виберемо вказівку Download. Коли ми вибрали цю вказівку, відкриється діалог, де ми можемо, зберігаючи файл на нашому пристрої, перш за все вибрати теку, в яку ми хочемо завантажити наш пристрій. Ну, в даному випадку я вибрав теку «Викачане». От. Потім ми можемо надати назву, відмінну від стандартної назви main крапка py, ну, наприклад, first крапка py. От. Так і напишемо. Так. first крапка py. Ну і е, натиснути на кнопку «Зберегти» для того, щоб підтвердити збереження ресурсу у нас на пристрої. Відкриємо файловий менеджер, побачимо теку «Викачане» і побачимо той файлик first крапка py, який ми щойно вивантажили е, Із хмари. Ну, зверніть увагу, що у хмарі він так і називається main крапка py, а ми його копію вивантажили собі на пристрій під назвою first крапка py. Клік правою кнопкою. І ми можемо відкрити за допомогою, ну, скажімо, скажімо, ну, Visual Studio, середовище, яким я користуюся локально на своєму пристрої, якщо не працюю у хмарі. І ось ми побачили, що у Visual Studio відкрився відповідний файлик, і ми бачимо, що дійсно це якраз той текст, який ми створювали у хмарі. Зараз він локально у нас на пристрої. На цьому у мене все. Як бачите, це досить простий спосіб вивантажувати окремі файли на свій пристрій. З вами був Volodymyr Bondarenko.